Після Майдану потреба в демократичних, швидких реформах, спрямованих проти корупції і спрямованих на модернізацію України відповідно до європейських стандартів, стала нагальною. Виникла ідея створення стратегічних дорадчих рад.
Ми рідко надаємо пряму допомогу уряду. Зараз, за певних виняткових умов, ми здійснили декілька кроків назустріч уряду, розуміючи, що влада намагається щось міняти. І тут ми можемо їх допомогти тим же ресурсом, який у нас завжди був. Це ресурси громадянського суспільства.
В останні роки, особливо після Революції Гідності, фонд абсолютно слушно зосередився на підтримці пріоритетних на сьогодні реформ. Це реформи децентралізації, це реформи судової влади, це реформи адміністративної, конституційної, реформи освіти, реформи охорони здоров'я. Одні реформи більш успішно рухаються, інші майже стоять на місці, але тим не менше внесок фонду «Відродження» є надзвичайно важливий і відчутний.
Фонд започаткував ідею і потім підтримував створення Національної ради реформ.
Реформи треба робити певним пакетом, оскільки економічне життя – це перетин різного роду інтересів, різного роду політик. Чесно кажучи, дуже важко знайти якийсь такий єдиний, так мовити, магічний хід, за допомогою якого запрацює вся система. Я перш за все почав із наведення ладу і реформи державних фінансів, включно з податковою системою. Другий напрямок реформ – це, звичайно, реформи не зовсім економічні, я б сказав би, політико-юридичні, це захист прав власності і забезпечення верховенства права.
По суті, ми, працюючи в цій сфері багато років, на різних етапах працюючи з фондом «Відродження», фактично готували ґрунт до того, щоб ідея була сприйнята. І от протягом останніх півтора року Україна зробила, ну, можливо, більше, ніж за попередні там 10 чи 15 років.
Нам була запропонована допомога в наданні консультантів. Консультантів, які могли б допомогти «Нафтогазу» зробити нову стратегію, розробити план руху у майбутнє. Я вважаю цей проект дуже успішним. Підтвердженням успіху цього проекту є також той факт, що він був презентований на Національній раді реформ, де він був підтриманий всіма учасниками наради. Дуже важливим елементом роботи з фондом і з консультантами була розробка стратегії корпоративного розвитку «Нафтогазу». І яким чином наша компанія буде нести в майбутньому цінність для своїх кінцевих акціонерів, тобто населення України.
You have to have kind of minimum package of the changes to change Behavior of the system. Partial reforms are not sufficient. Even partial reforms are usually worse than no reforms.
Це завдання уряду побудувати ефективну систему комунікації з суспільством, в тому числі за реформи. Ясно, переконливо.
І коли наші політики, наша влада це не розуміє, не сприймає, не реалізовує, звичайно, нам це образливо, тому що ми бачимо, що є спосіб зробити швидше, а він не реалізується.
Where I see the biggest problems is the lack of political unity in coalition, lack of leadership, lack of ownership of reforms and communication of reforms. People's dissatisfaction is growing, and also because, not also because too high expectations maybe at the beginning, but mainly because the lack of leadership and communication. Leaders are not communicating enough to explain people why these reforms are necessary, to explain that today's hardship is not because reform, but because a lack of reforms.
Большинство успешных реформ, которые мы видим, это неправительственные инициативы, которые вышли из гражданского общества, это лидеры гражданского общества, которые выбрали какую-то миссию для себя и реализуют. Примерами могут быть и реформа госзакупок, электронные закупки, система Прозоро.
Дуже важливо, на мій погляд, це змінити систему управління державою. І внутрішня реформа самого парламенту теж є надзвичайно важлива. Процес пішов, а далі буде результат.
Фонд дає поєднання людських, міжнародних, матеріальних, інтелектуальних ресурсів, які спроможні дати найбільшу синергію для досягнення нашої мети зміни суспільства.